П'ять мирних жителів загинуло від градів, з яких терористи та регулярна російська армія обстріляли Авдіївку. У штабі антитерористичної операції попереджають, мирне населення залишається для агресорів живим щитом. Ніч на Донбасі була складною, лише з градів терористи стріляли дев'ять разів. Загалом за добу позиції українських захисників атакували п'ятдесят шість разів. Загинуло троє українських солдатів. Бойовики в основному працюють по трьох напрямках – Донецький, Луганський та Дебальцівський. Продовжують атакувати й Донецький аеропорт. Крім того, у штабі АТО попереджають, бойовики готують провокації. До донецького села Тоненьке вони стягнули артилерію, щоб свої обстріли видати за дії української армії.
В одному з секторів, які контролюють українські війська, незаконні збройні формування інтенсивно застосовували реактивні системи залпового вогню, міномети та артилерію. Упродовж доби українські силовики втратили трьох бійців. У відповідь на провокативні дії ворога артилерія сил АТО п'ятнадцять разів виконувала вогневі завдання.
Напередодні містечко Дебальцеве терористи обстрілювали десять разів. Крім цього, вогонь вели у районі Малоорлівки, Гострої Могили, Майорська, Нікішиного, Кримського, Шумів, Єнакієвого. У самому Донецьку ситуація складна. Камери спостереження фіксують рух важкої військової техніки. Через постійні артилерійські обстріли частина міста без світла та тепла. Крім того, у групі «Інформаційний спротив» твердять, між терористами тривають міжусобиці. Процес створення так званої армії Новоросії супроводжується сутичками та арештами окремих ватажків. Також експерти наголошують, у районі Дебальцевого відбувається нарощення російсько-терористичної армії.